Hi guys! Привіт, друзі! Hello everyone! Привіт всім! Сьогодні ми повинні поговорити про другу частину письмового завдання тесту IELTS, Writing Task 2, а саме есе. Важливо, що воно буде однакове для IELTS General і для IELTS Academic. І сьогодні ми поговоримо про загальні питання, які стосуються цього завдання. Тепер, друзі, важливо, що ж таке IELTS Writing Task 2? Отже, це есе, яке буде йти другим завданням після першого, яке буде для IELTS Academic, опис графіку або карти, або там інших моментів, так, які ми обговоримо окремо. Якщо ви здаєте IELTS General, то треба буде написати лист. Так? Ви можете пролиснути і перейти одразу до другого завдання, або почати з першого і потім перейти саме до цього другого завдання. Вам треба написати есе на дану вам тему. В вашому есе має бути мінімум 250 слів. Якщо ви напишете менше, ніж 250 слів, за це буде віднято бал. Якщо ви здаєте тест на комп'ютері, у вас буде кількість слів написана. Тобто ви будете їх друкувати, вони будуть рахуватися, там буде відмічено, скільки слів написано. Рахувати слова на самому тесті, напевно, не найкраща ідея, тому коли ви готуєтесь, бажано орієнтуватися, так, скільки приблизно слів, на який об'єм тексту у вас виходить. Коли ви пишете, вам бажано написати, звичайно, більше, ніж 250, так, це може бути 260, 270, 270 слів, десь до 300 слів. Якщо ви встигаєте більше, це окей, але важливо, щоб у вас вистачило часу на те, щоб написати гарне логічне есе, відповівши на запитання, яке поставлено перед вами. На те, щоб написати есе, вам дається 40 хвилин, але не зовсім так, як тут написано, тому що у вас є година на те, щоб написати обидва письмових завдання. Як ви розділите час, залежить від вас. Зазвичай рекомендація навіть тими, хто є представниками офіційними IELTS, це 20 хвилин на перше завдання, 40 на друге. Друге завдання дає вам більше балів, тому має більше сенсу виділити час на нього. Так? Якщо ви встигнете написати перше завдання за 15 хвилин, відповідно, у вас буде більше часу на друге завдання. Зазвичай я рекомендую також, коли ми готуємося до IELTS на уроках, виділяти десь 5 хвилин на те, щоб ви запланували, про що буде есе, написали маленький план на листочку. Далі у вас буде десь 30 хвилин на те, щоб написати саме есе, і десь 5 хвилин обов'язково на те, щоб перечитати те, що у вас написано. Так? Тобто, якщо ми орієнтуємось на 40 хвилин, ми їх розділяємо 5, 35 відповідно. Але, звичайно, в процесі практики ви побачите, як це виходить у вас.
Тепер, коли ми говоримо з вами про типи запитань, типи завдань, ми можемо виділити 5 основних типів есе, які можуть попастися вам на екзамені. Сюди ми відносимо opinion або ще agree-disagree type, тобто ваша думка стосовно якогось запитання. Ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь з якоюсь темою. Друге, advantages-disadvantages type, плюси та мінуси чогось. Третє, problem and solution type, проблеми та вирішення. Четверте, discussion type, discuss both views, коли вам кажуть, що група А вважає А, група Б вважає Б. Обговоріть обидві точки зору та, наприклад, надайте свою точку зору. Так, і two-part question type – це коли у вас є тема і до неї є два запитання. Тобто, коли ви дивитесь на завдання, ви завжди побачите тему і ви завжди побачите завдання. Відштовхуючись від завдання, ви будете будувати свою відповідь, ну, звичайно ж, на ту тему, яку вам написали у прикладі запитання. Так? Коли ми з вами говоримо про побудову структури есе, ми загалом будемо орієнтуватися на тип есе, який нам попався. Ми говорили про це тільки що, про 5 типів завдань. Так? Але загалом структура есе буде універсальна в плані того, що у вас завжди повинен бути вступ, параграфи, основні параграфи, так, вашого есе і conclusion, тобто summary, да, заключна частина. Ось, це універсальна структура будь-якого есе, яке ви будете писати на IELTS. В вашому introduction ви повинні будете перефразувати завдання, тобто тему завдання, так, яка буде дана вам в вашому запитанні, і потім ви маєте коротко дати відповідь на запитання, що вас запитують в завданні. Тобто, якщо вас запитують про вашу думку, ви коротко кажете, пишете там: "Я погоджуюся з цією думкою, тому що А і Б", так? Або "Я не погоджуюся", або там проблеми, пов'язані з цим, це А і Б, і рішення до них можуть бути А і Б, наприклад. Так? Тобто ваш вступ – це перефразування запитання, тобто теми, і відповідь на запитання. Далі, основні параграфи. Загалом, коли ми готуємось до написання есе, ми готуємось писати два параграфи, тому що це є легше і швидше, ніж коли ви пишете багато параграфів. Але відповідно до ваших аргументів і того, що ви хочете написати, у вас може бути і три параграфи. Так? Це нормально, головне, щоб ваше есе було логічно побудоване і логічно організоване. Зазвичай у ваших параграфах ви презентуєте свої аргументи з поясненням цих аргументів та прикладами. Так? Вашою головною ідеєю є написати, знову ж таки, логічно побудоване есе, яке повністю відповідає темі та завданню з вашою аргументованою позицією. Так? Тому це ми обов'язково будемо включати в головні параграфи вашого есе.
Потім у вашій заключній частині ви зробите підсумок того, що ви сказали у основних параграфах, перефразуєте ще раз свою думку стосовно поставленого запитання і напишете заключну думку, можливо, додасте ще щось, типу як рекомендацію маленьку, ми детально подивимося, як це робити. Так? Ідемо далі. Окрім того, що нам треба чітко будувати наше есе загалом, нам також треба мати ідею того, як ми будуємо параграфи. Отже, коли ми говоримо параграфи, я маю на увазі основні параграфи нашого есе, тобто параграфи з аргументацією. Коли ви пишете ваш параграф, ми не можемо просто лити воду і писати будь-що, як часто ми можемо робити в школах, так, наприклад, або писати просто якесь довільне есе. Коли ми пишемо есе такого типу, у нас має бути три основних моменти. Main idea – головна ідея, explanation – пояснення і example. Так? Головна ідея – це центральна ідея вашого параграфу або ваш чіткий аргумент, який конкретно стосується поставленої теми. Уважно, коли ви побачили ваше завдання, вам треба спланувати, які аргументи ви плануєте використовувати. Ви повинні переконатися, що ваші аргументи чітко відповідають саме тій темі, яку вам написали у завданні. Тому що дуже часто буває таке, що аргументи взагалі не мають жодного відношення до того, що написали. Ви будете здивовані, наскільки часто це буває. Так? То вам треба обов'язково звернути увагу на те, щоб це було саме так написано. Отже, головна ідея параграфу, вона представляє наш аргумент коротко, вона чітко представляє, про що піде мова в параграфі, і вона задає фокус того, про що буде параграф. Так? Explanation або пояснення пояснює, відповідно, те, що за аргумент ви використали, і розвиває його далі. Тобто він дає глибини, він дає ясності тому, що ви написали в головному параграфі. І example, приклад, дає вам приклад <laughs> того, що ви написали у головній ідеї та у вашому поясненні. Таким чином, у нас це все як цепочечкою має бути поєднано між собою. Так? З головної ідеї випливає пояснення, з пояснення йде приклад, який буде доречний до цього пояснення. Так? Іноді ви також можете використовувати пояснення до прикладу. Так? Тобто, якщо ви дали якийсь приклад і хочете його ще пояснити глибше, після цього ви можете його розкрити ширше. Зазвичай це треба робити. Давайте прочитаємо з вами приклад ось тут, до головної ідеї параграфу.
Ну, наприклад, перший statement у нас, так, перше речення. Social media can significantly enhance professional networking opportunities. Так? Тобто, наприклад, ви пишете, що соціальні мережі можуть значно розширити можливості професійного нетворкінгу, так, взаємодії між там професіоналами. Далі ви хочете пояснити, чому. Ви пишете: "Professional networking through social media allows individuals to connect with industry leaders, share their expertise, and discover job opportunities that might not be advertised elsewhere." Тобто ви продовжуєте цю думку, так? Ви пишете, ви написали ваш аргумент, далі ви думаєте, ага, а чому? Чому? Тому що ось це, так, нам треба пояснити, чому ми написали цей аргумент, чому людина, яка це читає, чому він для неї є важливим, вона його має зрозуміти. І далі ми даємо пояснення. Наприклад, for instance, LinkedIn is a popular platform where professionals can create detailed profiles showcasing their skills and accomplishments. Так, тут ми дали приклад соціальної мережі LinkedIn. І далі ви робите маленьке пояснення. A job seeker might find an opportunity through a connection made on LinkedIn or receive endorsements and recommendations that enhance their credibility. Так, тобто ви пояснюєте, що людина, яка шукає роботу, може знайти можливості через LinkedIn, так? Або хтось може її порекомендувати через цю платформу, наприклад. Ось так. Тобто ми завжди тримаємо в голові, keep in mind, що у нас має бути main idea, explanation, example. Three elements. Так? Тепер, друзі, коли екзамінатор читає ваше есе, він орієнтується на конкретні критерії для того, щоб оцінити, на яку оцінку ви написали ваше письмове завдання. Ці критерії є детально розписані на офіційному сайті IELTS. Ну, детально, більш-менш детально, тому що загалом вони є не дуже прості для орієнтації, якщо, наприклад, ви хочете самі прочитати ці критерії і зрозуміти, як же оцінити вашу роботу. Так? Але до цих чотирьох елементів, я хочу з вами їх обговорити, відносяться task response, тобто відповідь на запитання, coherence and cohesion, тобто логічна організація ідей в вашому есе. Зараз ми поговоримо. Lexical resource, лексичний ресурс, grammatical range and accuracy, тобто граматична частина, правильне вживання граматики та точність вживання граматики. Отже, для того, щоб ви набрали максимально високий бал, вам треба набрати максимально високий бал по всім критеріям. Відповідно, якщо ви пишете есе з дуже гарною граматикою і лексикою, але при цьому ви відповідаєте зовсім на інше запитання, ви не наберете високий бал. Якщо ви відповідаєте на правильне запитання, але ви нелогічно будуєте відповідь, ви не наберете високий бал. Так? Я думаю, що окремо ми ще детальніше поговоримо про це. Але Task response означає, що ви чітко зрозуміли тему і чітко зрозуміли запитання і відповіли саме на це запитання, яке до вас поставлено, яке стосується конкретної теми. Так? Coherence and cohesion означає, що у вас є чітко побудовані параграфи, чітка структура організації есе, вступ, дві або там, наприклад, два або три параграфи основних аргументів, заключна частина. Так? Логіка всередині параграфу зберігається також тим, що у нас є аргумент, пояснення, приклад і так далі. Лексичний ресурс, resource, lexical resource, лексична частина. Ви вживаєте велику кількість різноманітних слів правильно, ви підбираєте правильні синоніми, ви використовуєте правильні ідіоми в місцях, де вони потрібні і так далі. Граматика і точність, ви вживаєте правильну граматику, різноманітну граматику, ви вживаєте не лише прості речення, а й також складні речення, умовні речення, минулий час, теперішній, майбутній час і так далі. Тобто це про різноманіття граматичних структур, які ви знаєте і можете вдало використовувати в своєму реченні. Так? Що так, друзі, і, як то кажуть, last but not least, останнє, але не найменш важливе. Тобто, насправді, це дуже важлива інформація тут. Tips for success. Підказки для вашого успіху. Давайте покроково. Understand the question. Розумійте запитання. Дуже-дуже важливо розуміти, про що саме ви повинні написати в своєму есе. Тому що дуже часто буває таке, що учні пишуть непогані есе, але коли ми читаємо їх разом і намагаємось зрозуміти, як вони відповідають на поставлене запитання, ми помічаємо, що перше, це або є відповідь не на те запитання, яке нам треба було написати. Друге, це відповідь не на ту тему, яку нам дали. Так? Буває таке, що в запитанні поставлене конкретно сформульований елемент якийсь, а ми відповідаємо занадто широко, або ми відповідаємо не з тієї сторони, або ми просто пишемо взагалі просто щось підряд, для IELTS це не підходить. Так? Тому ви повинні чітко прочитати тему, і друге, ви повинні чітко прочитати завдання і зрозуміти, що вас питають. Ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, чи обговоріть обидві точки зору і дайте свою точку зору, або оцініть наприклад, якісь проблеми і рішення і так далі. Треба розуміти завдання, треба подумати про те, про що вас питають. Друге, plan your essay. Дуже багато учнів, з якими я працюю, не хочуть писати план до есе. Я завжди кажу, коли ви надсилаєте есе на перевірку мені, я повинна бачити, що у вас є план вашої відповіді. Тому що, коли я читаю і бачу, що есе між собою аргументи не зв'язані, немає чіткої позиції, я знаю, що, скоріше за все, плану не було. Якщо ви на початку вирішили конкретно, ви маєте bullet points, так, ви маєте A, B, C, там, наприклад, аргументи за, аргументи проти, advantages, disadvantages, і у вас прописано, про що піде мова, ви, скоріше за все, не зіб'єтеся з шляху і успішно напишете ваше есе. Use formal language. Також дуже важливо, ми не вживаємо скорочення зазвичай. Ну, тобто ми не пишемо скорочені форми, не пишемо can't через апостроф, не пишемо isn't, doesn't, пишемо повні форми. Ми не пишемо I'm gonna, she's gotta, так, їй треба, she has to, і так далі. Ми пишемо повні форми, тому що це есе, яке вимагає відповідно формального написання нашої відповіді. Ми не використовуємо сленгові слова, не використовуємо погані слова і так далі. Так? Support arguments. Коли ви пишете ваш аргумент в основній частині вашого есе, ви повинні пояснити ваш аргумент, щоб людина, яка читає, зрозуміла, про що йде мова. Коли ви надаєте examples, приклади, вони повинні бути чіткі і конкретно підходити під ваш приклад. Це не мають бути якісь приклади, просто які прийшли вам в голову, тому що там є якісь ключові слова. Так? Для цього треба тренуватися і для цього треба читати багато різних прикладів есе, щоб ви могли зрозуміти, коли приклад є чітким, коли він попадає в яблучко. Так? І останнє, proofread. Обов'язково. Proofreading is so important. Коли ви написали ваше есе, перечитайте його, не полініться. Якщо у вас ще не закінчився час і у вас є декілька хвилин, прочитайте ваше есе, тому що, скоріше за все, ви побачите якісь маленькі spelling mistakes, punctuation errors, так? Те, що там десь забули крапку поставити, або десь там не дописали якусь букву, або десь там написали маленьку букву замість великої. Це все дуже-дуже важливо. На це звертається увага і за це знімаються бали, якщо буде помітно, що у вас там купа пунктуаційних помилок, там граматичних і так далі. Зазвичай бажано, щоб у вас залишалось 5 хвилин на те, щоб перечитати ваше есе.
Ось, друзі, це все. Я думаю, ну, сподіваюся, що це було корисно, тому що це інформація, яка є, в принципі, нібито загальною і зрозумілою, але в дуже багатьох випадках на це не звертають просто увагу, тому що думають, що IELTS essay – це типу шкільне есе. Це зовсім не так, це зовсім інший рівень, це зовсім інший рівень підготовки, і обов'язково до цього завдання треба відповідально ставитися і готуватися, підтягувати загальний рівень англійської, але також просто багато-багато писати і багато-багато читати прикладів есе. Все, друзі, закінчимо тут і далі почнемо з вами дивитися типи есе окремо. That's it, guys. I hope it was nice and useful for you, and I will see you next time. Bye!